Плюси пісяти сидячи. По-перше, не з***бує стояти. Раз.
Да!
Це зручніше робити зі стояком. Два.
Да!
Три.
Все, все плюс.
Три. Ти не задристуєш цей унітаз настільки, наскільки задристуєш його стоячи.
Да.
Це, це найголовніший взагалі плюс.
Пісять сидячи зі стояком, а це типу прикол в прохлаждаючому ефекті кераміки чи що?
Ну це ж не арматура, ти, ти можеш його направити куди тобі треба. Ти можеш там трішечки його піднахилити. А стоячи, ти ссиш тупо в стіну вперед.
Поясню, поясню. Рома, дивися, дивися. Ти просто, коли сідаєш зі стояком пісять, таз отак чуть-чуть просто отодвинь таз, типа, чуть-чуть назад, і пеніс буде більш вниз. Ти, по-перше, навіть
А можеш боком показати на камеру, щоб нормально видно було?
сидиш і попу назад отак, поняв? Рома, видно? Отак. І пеніс. І ще, ще. Навіть коли пеніс стоїть, він у основання рухливий, як отакий джойстик, типа, ти можеш його направляти.
Да, да, да.
Дивися, є е, завжди похибка, ну треба враховувати ризик, що у тебе не буває такого, що ти можеш, в принципі, цілитися, все буде окей, але просто пеніс такий вирішив, що я сьогодні стрільну сюди, а потім прямо.
Сьогодні, сьогодні буду. Да, да.
Да, буває. Дуже рідко, якщо чесно.
Ну вот, тоді от і все, на. <laughs>